Так, Фрося, так, тільки прийшла додому. О, ні, не з побачення з роботи. На роботі я працюю, а не знайомлюся з чоловіками. Ні, мені без чоловіка не самотньо. Не треба до мене приходити. Не треба тобі до мене далеко їхати. І взагалі, я тут подумала, поверни мені, будь ласка, ключі від моєї квартири. Дякую. Фух. Нарешті можна розслабитися. Ой, Нікого немає. Так, я не зрозуміла. А хто це випив моє вину? Хто? Хто? Фрося Пайто! Твоя найкраща подруга, якій ти не хочеш допомогти. Фрося, чим допомогти? Що в тебе трапилося? Серце моє розривається на частини, тому що моя найкраща подруга ніяк не може влаштувати своє особисте життя. Ти знову засудив, так? У мене все нормально. Де нормально, Ліля? Де нормально? Тобі 35. В 35 буде. Незаміснюється катастрофа. Прося, тобі 40 і що? Я, у мене інший випадок. Я недосязна. Чуєш ти?